Тобі дали після е, трепанації черепа, після цієї вже хвороби, після коми інвалідність?
Це все в процесі. Це дуже довгий процес, е, бо там то шуруп е, під, е, підшатується, щось не те.
Угу.
ем ер...
Шурупи?
<laughs> Давай, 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 давай.
Ні, блядь.
Не, не бійся, не бійся, не бійся, не бійся.
Ні, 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 ні. Не...
Я тобі серйозно кажу, не бійся, давай.
Та ну нахер.
Та от він, я його тримаю, нічого з ним не буде.
Блядь.
Давай. Та дай, дай руку. Ну от це один, який прям можна прям от дуже добре відчути.
Я відчув шуруп в, в голові. А він великий? Який він?
Ну там, як я знаю, боже, я, а ну, я щас...
Не треба мені фотки, Женя, перестань. Не треба мені фотки показувати.
Е, ну там я так відчуваю по голові, що їх десь п'ять таких масивних, які прям випирають. Я думаю, це які такі самі основокріпуючі. Взагалі їх там щось п'ятдесят, просто вони по всій довжині. Ну от,
п'ятдесят шурупів у тебе в голові?
ну, от пластина десь от така, і вона отак от по, по всьому, умовно, діаметру, по діаметру, периметру. І є просто пласкі, вони в, в рівень з черепом, а є основні.
Окей, чекай, і що? І, і, і тепер е, ти приходиш на комісію, і що?
Це дуже... Да, і там, е, ой, там не то, то і принесіть ту справку, а тут треба нову, знову оновлена виписка, на якій треба полежати знову на стаціонарі. Оце мені зараз...
Так дай їм просто руку, хай вони порухають, потрогають шурупи.
Ти думаєш, як це хвилює? Типу, у мене просто єдине, що мене більше навіть турбує не те, що сам факт тут е, документи, які є по, по, по інвалідності, а теж не сам не, не факт пластини, по суті, бо це як закритий дефект. Тут йде, йдуть посттравматичні історії, от, типу, як порушення, через те, що була травмована права сторона мозку, в мене порушилась ліва сторона тіла, і вона у мене слабша.
Угу.
Ну, там тиски, оце все понятно.
Так.
Е, там це на серце ще може впливати. Зараз я з кардіологом ще розбираюсь. Це, тобто, ну, це, це постійний у мене процес е, того, що це одно, то інше, то погано, то ще щось. Ну,
Добре, а е, вибач, можливо, це трохи тупе питання, а якось оновлювати ці шурупи треба там згодом? А, що, що, що там через десять-п'ятнадцять років, як це взагалі відбувається?
ну тут у мене немає <laughs> однозначної відповіді. У мене, на жаль, немає, я чи загубив, чи я не знаю, де, де, де воно. Сертифікат по цій пластині. Е, єдиний там є ризик, що якщо, наприклад, зі мною щось трапляється, наприклад, мені треба там зробити ем ер те плеча.
Ну.
І прям терміново. Мені треба робити ретрепанацію. Мені треба робити операцію, знімати пластину, робити ем ер те, а потім знову, знову проходити все це коло.
А, ну тому що, ага.